Як відрізнити Божих людей від лжепророків та лжевчителів? Божі люди, вони проповідують Слово Боже, вони проповідують Дух, вертають людей до покаяння, вертають людей до Бога. В їхньому житті є очевидний результат, в їхньому житті є перемоги. Це ті люди, які реально дали сатані по голові і забирають душі у сатани. А лжепророки і лжевчителя, вони проповідують душу і плоть, що живи по відчуттям, по емоціям, або ще вчать, що пекла немає, що ти просто після фізичної смерті засинаєш і все. Хоча Ісус, Він показував, що за смертю не сон слідує, а що за смертю слідує пекло. І ви знаєте, соцмережі, інтернет, він не крутить Божих людей, а наоборот банить їх, тому що вони несуть істину, а лжепророків і